Друзі, у нас чудова нагода. Запропонували трохи відвідати броварню "Правда". Зараз пан Евген ось проведе нам невеличку екскурсію.
Це наша лінія розливу в пляшку. Тут ми розливаємо пиво в 0,33-0,7. Наше пиво називається в пляшці подвійного бродіння, тому що перший раз воно бродить в ЦКТ. Коли пиво повністю готове, ми його перекачуємо в мікс-чан. Пиво без карбонізації, тобто без газу. Ми змішуємо тут пиво з інвертним цукром і дріжджами F2. Розливаємо пиво по пляшках, веземо це все в теплу кімнату, і воно ще десь на протязі 2-3 тижні дозріває в теплій кімнаті. Тобто пиво нагрівається, дріжджі активізовуються, починають з'їдати цукор і виділяють СО2. Тому наше пиво називається подвійної ферментації, і там допустимий маленький осад дріжджів. Типу, ну, так само, як в домашньому пивоварінні. Типу.
Зрозуміло.
Так само ми розливаємо пиво в банку, приїжджає київська фірма Yes We Can, і раз в місяць ми розливаємо пиво в банку. Плюс, що воно зразу вже з етикеткою, з датою, карбонізоване, його вже можна продавати.
Чудова технологія.
Це досить зручно. Тут ми зберігаємо наші спеціальні солоди. Я здається, ви так само користуєтеся Best Malz, Weyermann. Тут це суто спеціальні солоди. Це наша дробарка. Наша дробарка розрахована на 500 кг. Ми так само дуже використовуємо багато українського солоду Славута. Це такі найпопулярніші наші сорти Зеник, Бланш, Дарк. Варяться суто на українській сировині. Є рецепт.
Це Славута, да?
Так. Ну, поміняли вони мішки. Є рецепт, і згідно рецепту вже помічники поварів мелять згідно пива. Сьогодні ми варимо зеник. Вже, напевно, другу варку забрали. Зараз будуть молоти на третю варку.
Ну, Зеник, це ж у вас так, самий такий стандартний.
Зеник зі Львова. Блонд. Саме звичайне стандартне пиво там. Найбільше продається це, напевно, бланш, потім зеник, і на третьому місці там Milk Stout, Dark Ale, Путін хуйло, типу.
Ага.
Ну, найбільше це бланш. Напевно, що.
Бланш стиль зрозуміло, а Зеник це що?
Та. Це блондель.
Блондель.
Та.
Ага.
Ну, так само звичайне просте питке пиво, типу. Але пересічній людині воно чуть-чуть загірке, типу.
А.
Бланш більш пшеничний, не гіркий, звичайний, зрозуміла назва, тому, напевно, воно так і продається.
Угу.
Так, проходьте. Це наша робоча дошка, де розписано все по пиву. Тобто в нас є 12 ЦКТ на 2000 літрів, 12 ЦКТ на 4000 літрів, 12 ЦКТ на 6000 літрів.
6 тисяч.
Так, ну типу це варка, так.
Шеститонний. Ага.
Воно по факту воно більше. Ми закачуємо сусла десь там в районі 1800-2000 літрів на одну варку. Типу.
Ага.
Тобто тут в шіститонки йдуть три варки, тут дві варки, тут одна варка.
Угу. Зрозуміло.
Червоне — це те, що ми варимо на банку, зелена пляшка, синє — це кега. І переважно от шеститонки це якраз Зеник Бланш Дарк. Ми зараз.
Така кольорова диференціація.
Так, це щоб, ну, щоб бачити, що відбувається з пивом. Типу, коли воно, як воно бродить, коли воно стало під тиск, коли стало на охолодження, коли мертві дріжджі знімаються, нагадування, щоб не забути про зробити dry hop.
Угу.
Тобто така інформативна наша дошка.
Ну, чудовий такий борт.
Щоб нічого не пропустити.
Так. Ну, добре.
Так, по хмелях ми використовуємо так, як все. Німецький, ну, типу, європейський, Нова Зеландія, Австралія, Штати. І використовуємо на зеник якраз національний хміль.
Який саме?
Національний.
Національний.
Так.
У нас зараз лінійка є пива. Ми хочемо зробити 9 хмелів українських є. І 9 пив зробити суто от на кожному окремо.
Угу. Ми раз в рік варимо пиво Fresh Hop зі свіжих шишок хмелю. Це десь кінець літа, початок вересня.
Угу. Ну, збір якраз.
Так. Так, ми, типу, зранку почали варку, поїхали, тут є біля Бродів село, я не пам'ятаю, як воно називається. Там є ферма хмелів, ми беремо шишки, там, по-моєму, десь 200 кг.
Ага.
І от раз в рік варимо таку варку. Типу, досить цікаво на свіжих шишках.
Саме найсвіжіші.
Так. І ми їх кидаємо в фільтрчан. Тобто туди закачуємо сусло, і потім фільтрчан перемішується вже з цим.
Ага. Прикольно.
Перемішується шишками, трошки стоять.
Прикольно.
Так, це ферментаційний зал номер 1. Тут ЦКТ на 2000 літрів і ЦКТ на 6000 літрів.
Ага. Це вже велике.
Ми колись довший час були на площі Ринок в підвалі, наша пивоварня в центрі.
Ага.
І в 18-му, правда.
Оця будівля, що в склі вся.
Так. І в 18-му році ми почали переїжджати. Це фільтр, ну, ми не мало користуємося. Це, типу, якщо пиво драйхопнуте, зловити частину хмелю, щоб не попало вже в свіжий продукт.
Ну, хмілю.
В готовий. Та, але переважно ми ним не користуємося, бо якщо багато хмелю є, то воно швидко забувається.
Ага.
Його треба розкручувати, мити, є небезпека оксидувати пиво. Ну, тобто ми ним не користуємося майже.
Ну, хай буде.
На всяк випадок.
Всі сіпи ми робимо через бочку. Ми не використовуємо сіп-станцій. Все миється через бочку. Робиться кожен раз новий розчин і миється кожен раз через бочку.
А, тобто у вас немає сіп-станції, немає, ви через.
Закольцовуємо. Ні. Оце, типу, так, через бочку. Помпа бере знизу і подає на лінію, на лінії, наприклад, закольцовано зверху, і таким чином ми миємося.
А. Ну, прикольно, це ж кожна варка новий розчин.
Кожен раз, ну, новий розчин там.
Це взагалі правильно.
Так само от ми теплообмінник зараз мили над оцтовою кислотою. Ну, це через бочку миється.
Ага.
Варку качнули, помили гарячим каустиком, потім знов дезінфекція над оцтовою кислотою, і так в день по 3-4 рази.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Це якраз наше серце.
Ага. Аромат такий незабутній.
Та, ми варимо зеник сьогодні на Славуті.
Доброго дня. Можна?
Це заторний чан, фільтр чан, кип'ятильник і вірпул.
Так. Оце заторний.
Так. Фільтр чан,
Це фільтр.
кип'ятильник і вірпул. Тобто ми можемо робити 2-3 процеси паралельно.
Ага.
І в день ми варимо там без особливих там напрягів десь 3 варки.
Три варки за день.
За день там. Ну, типу, в кращі часи варили по 4, хотіли виходити на 5.
Нормально. Ага. Так. Автоматизація.
Та, все через комп'ютер.
Чудово. Це на пневмоклапани.
Угу. Та, вручну нічого не переключається.
Клас.
Ззаді вас hot water на 10 тисяч літрів води. Воду ми використовуємо осмосовану. І під кожен сорт пива підганяємо вже.
100% осмос, так?
Так, ну зараз вам покажу. І під кожен сорт пива ми підганяємо вже солями.
Ну, це для крафту взагалі, ну, правильно так.
Це супер, бо ми пробували на пом'якшенні, і два пива зовсім мають інший смак пива.
Угу.
Особливо на темних пивах це відчувається.
Так.
Ну, зараз якраз йде вигрузка жмиху. У нас на вулиці стоїть бочка, куди ми цей жмих відправляємо, і потім фермери приїжджають, забирають. Там воно шнеком подається все.
Угу.
Типу вручну не треба вигружати, це великий плюс.
Так, дуже великий.
Ну, хіба давайте прийдемо на балкон подивитися.
І там ЦКТ.
Так, тут ЦКТ на 4000 літрів.
Ага. Ого. Ого. Такий парк.
Цей балкон, тут його не було початково, ми його добудували і доставили тут 12 ЦКТ.
Ага.
У нас якраз була маленька проблема, не завелося пиво на лагерних дріжджах, то ми зливали з сорочки гліколь, давали гарячу воду, нагрівали його.
Ага. О, как.
Так, ми таке інколи робимо. Якщо, типу, воно не завелося, температура почала падати, і щоб не пропустити, ми його нагріли до плюс 17, воно стартануло, і ми вже впустили його на низ, типу, на лагерну температуру.
Ну, зрозуміло, щоб врятувати, да.
Тут якраз бродить грибуча корова.
Грибуча корова?
Так, це віденський лагер.
<laughs> Зрозуміло. Тут багажник.
М? Можете глянути, відбувається затор. Тобто зараз відбувається три процеси: затирання, фільтрація і кипіння.
Зрозуміло.
І почали молоти на третю варту вже.
Така оптимізація. Чудово.
Так, зараз також у нас відбувається драйхоп пива, але ми робимо його перекачування.
А.
Тобто воно відбродило, зупинилось, ми опустили температуру на 15,5.
Так. В інший танк засипаєте хмель.
Так, ми скидаємо мертві дріжджі 3 дня, засипаємо сюди хміль, продуваємо добре, щоб не було оксидації. І потім закачуємо вже пиво і 3 дня перемішуємо його СО2. Це один з методів сухого охмелення.
Барбатуєте, тобто.
Барботуємо СО2, так.
Ага.
Двохконтурний теплообмінник, гліколь, вода. Для аерації сусла використовуємо кисень, ну, типу покупний.
А, тобто не повітрям, а киснем.
Так, киснем, так. Типу, сертифікати, все, що там немає ніяких цих, і ми все сусло аеруємо киснем.
Клас. Ага.
Дуже класна штука. Одна головка миє, кегу пропарює, інша набирає. Цей процес займає десь там 3 хвилини.
Угу.
І в день ми можемо, ну, трошки з напрягом кегувати десь 200 кег в день.
Ну, на пивной легенде у нас такая же машинка.
Така сама.
Ну, не така, но принцип той же.
Дуже зручно.
Пропариваем, мийка, пропарка и набор.
Ми використовуємо тільки корб. І якщо кегуємо, то кегуємо тільки один сорт пива. Типу.
Угу.
Підключили, закегували.
Тільки корби, да?
Так, тільки корби. Ну, ми використовуємо, що інколи пет-кеги, але там проблема з оксидацією, ми їх всіх ще продуваємо СО2. І це, типу, йде, якщо десь, що, ну, хто не хоче повертати кеги.
Угу.
І багато кегуємо кег на експорт. У нас є два заклади в Португалії, ми відкрили недавно, то переважно туди ми кегуємо пиво в кей-кеги.
Угу.
Над вами якраз осмос.
Так. Які у вас там бачу.
Ми використовуємо міську.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість мембран.
Так, ми використовуємо міську воду, пом'якшуємо і.
Ага. Скільки це в этом
Цифри я не знаю.
об'єм води?
Бо ті бочки, не знаю, десь по 5 тисяч, ні, ну, напевно, не 5, десь по 2 тисячі літрів.
Ну, я так гадаю, кожна мембрана десь 250-300 літрів на годину.
Ми зараз робимо собі ще новий парік, запускаємо. І ми хочемо розділити, у нас ще один hot water є менший.
Ага.
І ми хочемо розділити, бо ми зараз миємо так само оцією водою.
Угу.
Що це осмосовано, що це трошки дорого і нелогічно. Так.
Дорого?
І ми от хочемо підключити новий парік, ми розведемо на дві різні ємкості, і одна вода суто буде йти на варки, а пом'якшена буде йти на сіпи.
<laughs> Угу. Угу.
Бо це зараз трошки.
Зрозуміло.
Ми недавно купили сепаратор. Сепаруємо переважно Зеник Бланш Дарк і лагера.
Ага.
Тобто Зеник Бланш Дарк найбільше продається, щоб воно було завжди стабільної якості, ми його сепаруємо.
Зараз. Алло. Так. Так. У нас Добре. Добре, добре. Добре. Да,
Та, то, що я вам казав, зараз відбувається в нас dry hop перекачуванням, кегуємо Dark Ale і вже готова лінія для варки Зеника.
Ага.
Це якраз от шеститонні ЦКТшки. Продувається лінія.
Ви лінію СО2 продуваєте
Та, зараз я не знаю, закрита, може він же щось цей. Лінію зразу ЦКТ продуваємо.
і ЦКТ.
Та, ми приїжджали, наші партнери з Антон Паром, міряли нам вміст кисню, і ми дійшли висновку, що краще тримати десь годину, набрати 1,3 бара СО2, годинку почекати, воно добре розшарується, по чуть-чуть спустити, і тоді воно так краще продувається, ніж просто продувкою.
Ага. Ну да. Ага. Тобто СО2 з киснем перемішалось, розшарувалось, потім так.
Перемішалось, розшарувалось, потім і по чуть-чуть воно видуло.
Кисень видуло, а СО2 залишилось.
До нуля спустили. Ні, та, до нуля спустили, потім знову набрали. Ну, типа, дієво, але дуже великий розхід СО2, типу, але нічого не зробиш. Типу.
Так.
Бо пиво охмелене, багато хмелю і велика ймовірність оксидації. Типу, тому треба продуватися, продуватися, продуватися.
Ну да. Об'єми великі такі, ну, немає шансів на помилку.
Так. А ви зараз не варите відварочними методами, так як ви там починали? Чи щось варите?
Деякі сорти варимо, з рисом варимо і на основі віденського лагеру варимо.
Угу.
Варимо відварку. Тобто набираємо там 400 літрів і першу партію робимо відварку, прям кипить, а потім розчиняємо холодною водою, доводимо там 52 початково і по паузам, да, вже засип пішла і робимо.
Ну, піднімайте по паузах. Як Віктор казав, це не для лінивих. Метод не для лінивих.
<laughs> Да.
Це.
Ага. Тут я був.
Так, це ми відкрили тільки цього року taproom.
Тут. Ага.
Ну, він завжди був taproom, але в різних форматах.
Угу.
Зараз вже оце найоптимальніший.
Тут тапрум. Такі крани, пляшки, банки. А ось цей чудова, чудова комната, ось ця. Ах, крутяк.
Та, заходьте. Це бочки з-під вина, які ми купляємо беушні, ну, купували в українського тенісиста Стаховського.
Тут. Угу.
Вони до нас приїжджали повністю там вологі ще, і ми варили спеціальні там сорти пива, розливали в ті бочки. Тут переважно типу Flemish Red Ale, Berliner Weisse, Ламбіки.
Угу.
Ну, та, ще були різні експерименти з сезонами.
Кисляки такі.
Це типу пиво дикого спонтанного бродіння.
І у вас тут такий мікроклімат зроблений.
Та, і так само є осушувач, і осушувач повітря ще є.
Вентилятор такий.
Бо бочки ми викачуємо СО2 і трохи проблематично, якщо вони пересихають. Дуже важко викачати.
Ну, з бочками взагалі так важкувато працювати, там деякі навики треба.
Давайте ще вам наберу якогось Берлінер Вайса бочкового. Тримайте.
А, яка краса.
Це йому скоро буде майже 2 роки.
О, 2 роки.
В бочці.
2 роки Берлінеру. Ну, ароматика, бляха-муха, прям те, що треба.
Ну, воно таке лайтове, більш зрозуміле для пересічного, бо мені більше подобаються такі, більше такі ацетонні, щоб горло прям дерло.
Бляха. Ну, у кожного свій шлунок і.
Ну, це ти його багато не вип'єш там, чисто так попробувати, посмакувати.
<clears throat> Ні, цей прям от топчик, майже як шампанське.
Та, ми зараз розлили дві бочки Берлінер Вайсів, і так як ми розливаємо пляшку, дали інвертний цукор, дріжджі в другі, загнали в теплу кімнату і зараз воно там дозріває, типу карбонізується.
Угу. Ну так, да, воно майже без карбону.
Скоро ми, надіюсь... Та, воно тут без карбону. І плануємо, що десь скоро воно вийде. Так само у нас там дозрівають ще типу фламандських червоних елів і ще сезон бочковий так само. Тобто у нас скоро вийде багато бочкових цікавих новинок.
Цікаво. Цікаво. Ну, круто. Круто.
Перші наші експерименти то ми робили з міцним алкоголем, бочки з-під бурбонів, віскі, і заливали туди пиво з високим вмістом алкоголю, типу там стаути, берлінер вайси, а кажу берлінер вайси, барлі вайни, ні.
А зараз такого нема?
Зараз суто тільки спонтанне дике бродіння.
Угу. Зрозуміло.
Можливо, вернемося до цього.
Ви працюєте на ВЛП, так?
Так.
White Labs крута фірма. Ми теж перейшли і працюємо з White Labs дуже багато. Ну, круто, круто.
У нас ще є одна кімната зверху, там більш старі бочки. Ми якраз починали спочатку з тої кімнати, а вже потім вже сюди переїхали.
Угу.
Там, напевно, ще є бочки десь там 4-5 років.
4-5. О, це подаруночки.
Та-та-та, подаруночки.
Дуже дякую.
Подаруночок від правди. Це гарне діло.
Супер.
Та, я якісь найцікавіші.
Black IPA цікаво, що це взагалі.
Дуже дякую.
Брют ІПА дуже класна штука. На Х-18 збродила просто в ноль, типу. Все, дуже дякую, що завітали до нас. Приїжджайте, заходьте. В вересні буде знов фестиваль, приїжджайте.
Да. Ми вже в нетерпінні чекаємо.
Та, цього разу щось погода львівська підвела. Може, в вересні буде тепліше.
Взагалі немає значення. Блять, так все чудово було.